Всім привіт! Сьогодні ми будемо знов продовжувати грати в Сталкер. Мод на Сталкер Долина Шорохів або Долина Шумів. Ми поісслідували долину, відбили базу новичків, це вже, виходить, сьома, да, серія. Сьогодні вийде дві, шоста і сьома, шоста я вже вчора відзняв. Коротше, відосиків буде багато. То я на вихідних вас підвів трохи і мало відео і відіків знімав. Тепер буде більше. Три товариша, три товариша. Нам, я так понимаю, треба сюди. Я на перегрузі 5 грам. А, так вони тільки поїсти, не геть з'їсти і далі їде. Це опять серія скучна. Всі серії скучні, тому що така гра, я не знаю. Реально, пишіть моди всякі прикольні, щоб їх знімати. Тому що я. Ну, цей мод реально душний, душний, вже всі вікна в хаті пооткривав, але все одно душно. Що з моїми колонками опять? Тут таке буває. Різко нормально все починає піщати. Якщо у вас теж таке бувало, ставте лайки. А, це там, де типа ми серіал ділові вопросы рішали, да? Противогаз. Тут же нікого немає. Нам, я так понімаю, треба до того. Як його там звати? Максиміліана, як його там. Коротше, на склад вроді би контейнерів, то, що ми ще в другій серії зачищали. Нам вроді би треба туди. Якщо я не помиляюсь. Зараз кажете, що я помиляюсь, і вся серія в сраку. Ну, навіть якщо помиляюсь, то що? Нічого страшного, просто пообщаємося тоді. Ой, собачки. Просто по модах на сталкер, що я думаю, буду знімати. У ОГСЄ недавно сказав на Тінь Чорнобиля перепройти, згадати, як я вже говорив. Но. Оригінальна Тіни Чорнобиля це, ну, одна, ну, доволі таки хороша гра, согласитесь. Тіні Чорнобиля це почти сама ідеальна гра. Ну, опять ж, не знаю, чи наскільки що там по душності. Чи інтересно його буде. Чи буде така біготня між локаціями раді пари діалогів. Ви б знали, як я це ненавижу. Ні, їм занадто дофіга завдань теж не інтересно. А ти про Дору боягуза.
А, Боже.
Чоловіче, ти вже зброю сховай.
Чоловіче, бери Запорожець і їдь в дерево. А, у мене придумати новий сталкерський анекдот. Хто в коментарях напише сталкерський анекдот про сталкера Антоху, Запорожець, і то, як він втаранився в дерево, той коментар я лайкну і упомяну автора в слідуючому відео. Той, хто придумає ріл хороший анекдот. Буде такий конкурс в коментарях. Якщо хтось придумає ріл хороший анекдот, то, ну, говорю, відмічу автора. Буде прикольно, я думаю. Во, ура, ми вже почти добралися.
Смотрите!
А тут фраер с нехилой волыной.
Твою мать! Пацан!
Опа, аптечки, пістолетик. Та що в мене за фігня з колонками? Чого в мене так колонки пердять? Тоха мутний. Ой, водки. Тоха мутний, Тоха не мутний. А, ноль патронів на ФСТшку треба буде купити. Просто його ближко трохи нафармив. Ця серія теж буде. Тут, говорю, всі серії по Долині шумів поки що скучні, того що, ну, я не знаю, що так. Мод такий. Перемери з Андрюхою, той, як його там, цим челом, короче. Андрій Голова.
Зброю сховай.
Я предлагаю. Так, ти хто в нас? Ти хто в нас? Ти в нас хто такий вообще? Вот, Радік. Радіка ми нічого спитати не можемо. Холодильник.
Слухаю тебе.
А от і кажись цей. Ти можеш спитати про тутошні місця? Угу, бувай. Більш нічого в нього, типу, спитати не можна, да?
Ну розповідай давай.
Так собі історія. Просто я не знаю, що мені делати. Типа дізнатися про долю боягуза і рідкісний артефакт, знайти серце оазису. Так що я хотів, блін, зробити? Патронів на афенку. Та й баріл мужик ціни просто здуріти. Просто здуріти.
Ну і ціни в тебе здуріти. Доставка обходиться дорого, а тобі й ціни. А останній вантаж взагалі зник, разом з сталкером, що його ніс. Що, тебе кинув сталкер? Ні. Донька Сусанін накидала, хоча була справа. Завів загін бандюків у глуху аномалію. А що трапилось? Ванька скрізь заходив короткі стежки, тому працював швидко. Отож він знайшов печери, по яких шлях виходить з долини, можна скоротити. Правда, сталкери цією дорогою не ходять. Всі аномалії мозок закипає, а Ванька хвалився, що знайшов артефакт, який йому ці аномалії не страшні. Якось повідомив мені по рації, що вже на підході, а далі зв'язок обірвався. Що пригодиться, скину тобі координати входу в печери, коли знайдеш Ваньку, забереш в нього мій товар, в боргу не залишишся. Окей.
Слухаю тебе.
Це не пише, Степана буде второстепенне завдання, про що я не знаю, що мені далі робити, що мені далі проходити. І ми ж хотіли в Андрія голови спитати, да? Що там в нас? За ділішки такі. Андрій Голова. Держповідомлення. Хто ви і що за робота? Клич мене Андрій Голова, напарника Степан. Вас наняли вчені, які працюють на янтарі. Їх зацікавили місцеві аномальні поля. Нам доручили зробити виміри в деяких місцях. Кілька вимірів вже зробили, але в останні пару днів спостерігається надзвичайна активність мутантів, тому йти далі в центр долини вдвох самовбивство. Ми взялися з Новіковим, це наш безпосередній замовник. І він добре. Ми додаткові втрати на найманця групи сталкерів забезпечить вимірів. Да. Коротше, потім виконаємо, поки що ми йдемо до тих піщер. Я вкрасти ковбасу, ну хто буде ламати двері оружием заради ковбаси? Правильно я говорю? Правильно я говорю. Тоді хтось з вас коли-небудь ламав двері оружием? Якщо да, ставте лайк. Так, і нам треба до піщерок. Це недалеко отсюда. Так, і зараз буде цей, перша закваска мозку, да? А откуда тут три людини взялись? Ти ящик. Мене яка ж ідея? Случайно гранату собі кинув. Там рута бомбежка началась. Там полюбе буде контролер, но я з ним справлюся ж. Молодец. Это мы сделаем на всякий случай именный сейф. Давайте щось показується позиція, я не знаю що.
Так. Шість людей. Мені ж стає все страшніше і страшніше. Може, то нафіг його отсюда? Нічого, у нас є ядерна установка, ми виживемо. Ой, все, мозка, мозгові жопа. Пацани, а ми останемося без мозга. Ну, хоча, в принципі, мені то нема за що переживати. Не, ну хпшку то вона страждає. Зомбаків вроді б інколи випадають чарівні таблітоси от цієї фігні. Але в мене тих чарівних таблітосів поки що немає. І якби моїм мозгам не так собі. Ще ви знаєте, де можна знайти чарівні таблітоси, то, блін, коли де можна знайти чарівні таблітоси, тому що, походу, я щас здохну. Це вроді би, ну, в Сталкері не така механіка, що ти вроді дохнеш від цієї излучення. О, все, пещери, я заблудився. Походу. Тут немає нічого, бачу вихід зато. Або вхід. От, я тако взяв, зайшов, до сих пор стріляв і куди нам далі? Та ми вертаємося назад, значить вперед. Мертва я постріляв зомбаків. При умові, що я прийшов отсюда. От, я прийшов, всіх розстріляв і маю йти сюди. Все, йдемо сюди. Ну, тут я нічого я не бачу. Блін, а як це завдання виконувати? Ну, це там, де ми прийшли. Тут більш немає ніяких других входів, виходів, правильно? Тут тільки ці пещери. Ну, тут, може, на трупиках щось буде, але на трупиках якби я нічого не бачу. Опа. Ну, треба ж лучше. Так, окей, я ще здохну, це по-перше, а по-друге, треба знайти десь ту штуку в тих пещерах нафіг. Просто кругами ходжу. Вот, каже, я вже вийшов туди, куди мені на. Тво може що там буде, ну тут нічого немає. Та я опять сюди виходжу. Боже, я вже так запутався, що це капець якийсь. А вот.
А зараз що лучше, ВССшка чи оця чи вал? Да, тяжеловато, ну нічого, донесемо. Тепер я на вихід не йти. Хто з мене тепер є артефакт? Кубік Рубік. Хе-хе. Кіма, напевно, забагато бабла продати. Ладно, заносимо і фіналом серію, да. Все, часу вже нема, в мене осталось 1,5 хвилини. Та, серія максимально коротка і душна. Ну, що поробиш? Такий мод. Мені саме жалко, думаєте, мені хочеться це все виконувати, тому що я не знаю, що далі мені робити.
Не балуй, зброю опусти.
Може, то завдання, типа, нам щось дасть в кінці. Я чесно, ВК вбили зомбі в пещерах. Так, ніколи не знаю, звідки чекати лиха. Ну, все, пока. Кубик Рубик, кстати, мы можем продать за 15 тысяч. Но кубик Рубик не, я оставлю себе кубик Рубик. Короче, що ми думаємо? А ми нічого і не думаємо.
Воно старший стоїть, то ти до нього звертайся.
Степан? Степан! Ладно. А що ще мене проходити далі? Я просто не розумію, де що. Як мені проходити далі, якщо я не з цим. Бо цей має розкодувати нам флешку.
Ну розповідай давай.
Ладно, поки що всім пока. Ну, іду свій бос.